Я не бачу в найближчі десятиліття перспективи того, що аналітичні центри зможуть залишатись незалежними і при цьому отримувати фінансування від уряду. Ми багато говоримо сьогодні про політичні партії, про їхню зрілість, то, на жаль, нам доводиться працювати з політичними партіями саме через медіа. Ми хотіли допомогти суспільству, журналістам зрозуміти, по-перше, де зерно, а де полова, а по-друге, з якого кошика починати перебирати. За весь цей час ще ніхто не замінив аналітика за столом з стопкою паперу. Штучний інтелект не є нам конкуренцією.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. І зараз ви почуєте голоси мого співведучого, це Вадим Міський.
Привіт.
Мене звати Наталя Соколенко, і ще один голос зазвучить вже за мить, це голос Марії Левонової. Марія Левонова, виконавча директорка Центру спільних дій. І з Марією ми поговоримо про те, а як звучать голоси аналітичних центрів в українському медіапросторі. Марія, вітаємо вас на подкасті.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Привіт.
Я би от що би хотіла почати. А взагалі українська аудиторія розуміє, що таке голос аналітичного центру? Що таке аналітичний центр?
Я б сказала ні, це була б дуже проста і щира відповідь. Я не певна, чи є соціологічні дослідження, які б підтвердили там мою тезу, але ми працюємо як громадська організація, тобто яка працює у формі аналітичного адвокаційного центру. Приставка «адвокаційний», вона для того, аби всі ми розуміли, що жодна аналітика, яку ми створюємо, не лягає в шухляду, та? І так само, як не лягає там в стіл конкретних політичних партій. Ми працюємо незалежно, незаангажовано і працюємо, аби достукатися до людей, які приймають рішення в інтересах людей, в інтересах суспільства, і робимо ми це за допомогою медіа. Тому українське суспільство отримує інформацію про нас з медіа, і робота з медіа для нас одна з ключових в нашій роботі з аудиторіями. Але чи розуміють українці, що таке аналітичний центр і які треба до нього ставити вимоги, і які мати очікування в той же час, я не певна, але тут, мабуть, ще б доцільно було спитати, чи розуміють, наприклад, політичні партії та політики, що таке аналітичні центри, чи розуміють медійники, що таке аналітичні центри і так далі.
Угу. Це, це дуже важливо, до речі. Ага. Ну от зараз якраз про це поговоримо, і я тут згадую, як улаштовано от медіаполе і ця взаємодія з аналітичними центрами, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, бо я це питання вивчала, бачила на власні очі, перебуваючи в Америці, і ще більше я знаю про те, як улаштовано це все в Німеччині. Почнімо з того, що при кожній партії, яка представлена у парламенті, є свій аналітичний центр. Є свій аналітичний центр, він називається фонд «Наука і політика» при канцлері. В медіапросторі Німеччини і Сполучених Штатів Америки якраз голоси аналітичних центрів, вони досить гучні, вони досить впливові. У нас, мені здається, відбулася якась підміна понять, коли ще на медведчуківських каналах, особливо сто дванадцятий і інші, припирали якогось взагалі людину без освіти, без нічого, і писали там аналітик аналітичного центру або експерт експертного експерт, і він коментував все там від погоди до курсу національної валюти.
Політичний експерт, так, і
От ви відчуваєте цю проблему дискредитації самого поняття аналітики і експерт в українському медіаполі?
Є таке, так, тобто, безумовно, особливо журналісти, які мають тривалий досвід роботи, які мають експертизу в журналістиці, вони дуже перебірливі, вони дуже уважно ставляться до того, з ким вони працюють. Та? Тобто, і це закладено в стандарти телеканалів, медіа і так далі. Але в той же час кадри змінюються, люди змінюються в медіа. І ми стикаємось з тим, що нам часто треба кожного разу спочатку пояснювати, хто ми, що ми, чому нам можна довіряти, чому нашій експертизі можна довіряти, чому нас не можна ставити в один рядочок з медведчуківськими керованими аналітиками і експертами в той же час. Та? І коли ми ще говоримо про національні медіа, то тут одна справа. Та? Ситуація з кадрами все-таки значно краща, ніж у медіа в регіонах, та? І ми це спостерігаємо по тому, з ким ми контактуємо загалом, тобто з ким ми ведемо комунікацію по роботі. Але в регіонах це значно складніше, там кадри значно швидше змінюються, тому ми абсолютно спокійно ставимося до того, що нам доведеться відповісти на ряд питань, подобається нам, не подобається нам, та, тобто, але нам потрібно кожного разу доводити, що ми є тими, кому можна довіряти.
Наталка почала розповідати про аналітичні центри у західних країнах, і важливо сказати, що це не просто випадково, що вони так виникли, це частина їхньої політичної культури, тому що ці аналітичні центри є обов'язковими у кожній із партій, і вони отримують державне фінансування, яке неможливо витратити, припустимо, на додаткових помічників депутатів, або на відрядження, або на щось іще. Це повинні бути витрачені кошти саме на діяльність аналітичного центру для того, щоб ті політики, які пропонують депутати у парламентах, вони мали під собою якесь належне підґрунтя, а не так, що ми будемо в черговий раз продовжувати мораторій на заборону землі тільки тому, що земля свята і продавати її не можна. Це ж не аналітичний підхід. Ось для цього, власне, і фінансується ця галузь ціла. Як в Україні, до речі, з фінансуванням? Чи є підстави вважати, що колись у нас аналітичні центри матимуть державну підтримку і державне визнання, чи ми мусимо, ну, якось на все хороше заробляти самостійно?
Я не бачу в найближчі, навіть не знаю, десятиліття перспективи того, що аналітичні центри зможуть залишатись незалежними і при цьому отримувати фінансування від уряду. Та, тобто, наприклад, ми, як аналітичний центр, навіть не закладаємо це в перспективи роботи, в наші стратегії з фандрейзингу, ні, ми цього не передбачаємо.
Угу.
Саме той факт, що ми не отримуємо гроші від українського уряду, дозволяє нам стверджувати, що ні, ми не працюємо на конкретну партію і не відстоюємо інтереси конкретного політика. В той же час, коли йдеться вже роботу з органами місцевого самоврядування, там ми більш відкриті до цієї взаємодії, безумовно, ми зараз надаємо свої послуги з супроводу, аналітичного супроводу їхньої роботи абсолютно безоплатно, але в цьому напрямку ми бачимо, да, перспективи якогось отримання коштів за аналітику. Але ви згадували про Німеччину, Америку. Я нещодавно досвід з Швеції також спостерігала, він дуже цікавий.
Угу.
Цікавий він в тому, що аналітичні центри при шведських політичних партіях, які існують як справжні політичні партії, вони існують багато років, у них часто стоїть завданням до виборів підготувати так званий свій варіант того, яким буде уряд. Вони до виборів знають, хто буде на яких посадах, вони до виборів знають, які рішення вони будуть на цих посадах приймати, і вони готують ці рішення. Тобто фантастично, коли у разі, якщо вони переможуть, вони будуть мати абсолютно готовий план дій, а не як у нас в Україні часто відбувається, давайте ми наголосуємо все, що хороше, бо ми обіцяли все, що хороше, а потім, як в останньому електоральному циклі, ми намагаємось розібратися, що взагалі в текстах законів, які приймає парламент.
Це цікаво. Я думаю, що в багатьох демократичних країнах подібна історія є, і я теж дуже щиро сподіваюся, що все ж таки ми до цієї ситуації теж прийдемо, оскільки ми прямуємо в демократію і в це поле, політичне поле. Так.
І ви знаєте, я думаю, що в цьому сенсі нам слід очікувати, щоб політичні партії почали формувати свої аналітичні центри, а не щоб наявні аналітичні центри почали отримувати кошти з державного фінансування. Та, попри те, що це, можливо, не в наших інтересах як аналітичних центрів, але, як на мене, з точки зору розвитку держави, це було б значно крутіше і значно прогресивніше.
Угу.
Ми б тоді мали сильніші політичні партії, які все-таки приймають рішення іменем народу України, голосуючи в парламенті.
Угу.
Для цього треба, щоб певна зрілість у цих політичних партій була, або, ну, скажімо, щоб її до цього примусили, тому що, знаєте, fake it until you make it. Так можна змусити їх мати аналітичний центр, і нарешті, можливо, тоді проросте якесь ідеологічне зерно в тій політиці. Бо зараз у нашому парламенті, ну, яку партію не подивися, вони приблизно всі з точки зору ідеологічної дуже незначно відрізняються. Всі вони за все хороше і проти всього поганого, особливо коли почалась повномасштабна війна, там навіть оцей от фактор проросійськості або загравання з електоратом, з цими симпатіями, він, ну, практично вивітрився. І тепер всі, ну, навіть армія, мова, віра уже у Зеленського теж стала таким домінуючим наративом.
Але ось повертаючись до того, що аналітика ваша, вона може докластися до того, щоб ця зрілість з'явилася. Я от читаю постійно вашу розсилку Центру спільних дій. Ви дуже цікаво і грамотно пояснюєте, я думаю, навіть для багатьох народних депутатів це цікаво почитати. З'являється новий законопроект або якась нова урядова ініціатива, новаторська, якої раніше не було, і у вас написано, по-перше, хто ініціатор, це зрозуміло, це легко встановити, але на кого впливає, яка стадія розгляду, що це змінить і для яких груп осіб. Можливо, така вправа на рівні нардепів, коли вони створюють законопроекти свої.
Або мусять голосувати, визначатися, голосувати за або проти.
Так. Так, то їм би було дуже корисно таку вправу робити і самостійно. Ну, на щастя, є розсилка від Центру спільних дій, де вже зроблено все і можна визначитися, як голосувати за той чи інший закон. Так що дякую дуже за цю роботу, вона дуже цінна і цікава.
А депутати читають?
Складно відповісти на це питання, та, чи читають депутати. Те, що ми хотіли б, зрозуміло, щоб депутати читали, це так. Ми знаємо, що читає частина помічників народних депутатів та людей, які працюють десь в комітетах, в апараті, але чи читають самі народні депутати? Ми швидше орієнтуємось на те, що народні депутати читають топ-національні ЗМІ, і саме через них ми можемо якісь речі пояснити більш детально.
Угу.
Тобто все-таки це освіта журналістів передовсім, а вже через медіа народні депутати є вторинною аудиторією, виходить так.
Я б сказала, ми багато говоримо сьогодні про політичні партії, про їхню зрілість, то, на жаль, нам доводиться працювати з політичними партіями саме через медіа. Та? Тобто, тому що очікувати, що вони будуть читати навіть наші дайджести, ну, ми не очікуємо. Та? Тобто ми не маємо якихось ілюзій, ми розуміємо, як працює політична система. Та? Тобто політичні партії працюють напередодні виборів, штаби у нас розгортаються напередодні виборів. Більшість навчань, які проводяться для політичних партій, на жаль, вони стосуються саме передвиборчого процесу, як пообіцяти виборцям золоті гори і переконати його, що стежити за цим, чи ці золоті гори виконуються і взагалі чи вони мають сенс, не варто задумуватись. При цьому, коли йдеться про розвиток політичних партій, ми дуже мало говоримо про те, що відбувається з партією, коли вона приходить до влади на різних рівнях. Тобто я навіть не кажу про те, що йдеться про національний рівень, навіть на регіональному місцевому рівні я б сказала, що ситуація значно складніша. Завдяки новому виборчому кодексу, з яким ми довго працювали, який довго адвокатували, ми маємо обов'язкове партійне представництво на всіх рівнях виборних органів. Тобто політичні партії все-таки мають бути представлені і, відповідно, має бути якась тяглість у тому, що робить фракція в парламенті від певної політичної партії, що вона робить на обласному рівні, що вона робить на рівні громади, чи на рівні там міської чи сільської громади зараз.
В парламенті.
Mm-hmm. Бо до того ми цього не спостерігали. Та? Тобто ми навпаки мали купу досліджень про те, як люди перебігають з партії в партію, як вони там голосують про якісь речі, які протилежні. Ми, наприклад, робили в певний час моніторинг втілення медичної реформи, коли ми дивилися, як голосуються за автономізацію.
вторинного рівня, закладів вторинного рівня медичної допомоги. І це було дуже цікаво, та, тому що з одного партія могла голосувати в парламенті по одному за рішення, які стосуються медреформи, а на місцевому рівні це могли бути абсолютно якісь протилежні речі.
Угу.
Та? Тобто тому є надія, ми згадували сьогодні про якісь системні зміни, які мають штовхнути політичні партії до роботи з аналітикою. Так от є надія, що саме система виборів, система роботи влади – це ті речі, які мають поставити оцю рамочку, в якій політичні партії для того, аби виживати і для того, аби бути конкурентоздатними, будуть мусити якісь речі просто робити.
Марія, я теж отримую розсилку Центру спільних дій. Я як журналістка дуже задоволена і змістом, і такою формою подачі креативною. Тобто там і подкасти, і інфографіка, і відповіді на якусь таку важливу тему у десяти запитаннях і так далі. То якщо депутати, ви не знаєте, вони читають вас чи не читають, ви розраховуєте, що хоча б помічники читають, то на кого ви взагалі цілитеся? От яка ваша аудиторія, ваша мрія, щоб от хто би вас би читав?
Я, мабуть, почала б з того, чому ми цей продукт взагалі створили, чому ми перетворились на аналітично-адвокаційний центр, будучи фактично парасольковою структурою на момент там дві тисячі дев'ятнадцятого uh-huh.
Розсилку, так? Угу. Угу. Угу.
року. Змінилась політична ситуація в країні, ми розуміли, що в парламенті працює монобільшість, і коли ця монобільшість поїхала, суспільство не розуміло, що голосується, суспільство не розуміло, на що варто звертати увагу, і журналісти в тому числі, та, тобто, тому що купа рішень публікували значно пізніше, ніж вони були проголосовані. І ми розуміли, що ми не можемо конкурувати з владою, яка медійна абсолютно за своєю природою. Вона має значно більше досвіду, інструментів впливу на суспільство, ніж навіть Центр спільних дій, який мав купу адвокаційних кампаній за своїми плечима, які відбувалися трохи в іншому контексті. Тому ми розуміли, що нам потрібен аналітичний компонент, і аналітичний дайджест був нашим першим продуктом аналітичного центру, який ми створили, перетворюючись в аналітичну організацію. Ми хотіли допомогти суспільству, журналістам, в першу чергу, насправді, зрозуміти, ну, по-перше, де зерно, а де полова, а по-друге, з якого кошика починати перебирати.
Угу. Тобто всі журналісти, принаймні ті, які пишуть на політичні, економічні, подібні такі серйозні теми, мають підписатися негайно на вашу розсилку.
Дуже запрошую, і насправді з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року вона вже виходить, та скоро буде п'ять років, як існує наш дайджест, і журналісти ним користуються насправді.
Угу.
Тобто навіть якщо ми говоримо про національні медіа, та, тобто ми регулярно можемо виходити на якісь ефіри, давати додаткові коментарі або принаймні давати якийсь свій погляд того, що відбувається, для них це корисно, але національні медіа, як я згадувала, вони все-таки мають доступ до вищої якості кадрів, до людей, які з освітою і готові працювати в журналістиці, і мають все-таки більшу спроможність працювати з цими темами.
Угу.
Фізично більше людей, які можуть працювати над цим. Але коли ми говоримо про регіональні медіа, там наші дайджести і розсилки цінують особливо. Іноді ми спеціальні робимо розсилки для регіональних медіа по темах, які стосуються більше їхньої роботи, де ми даємо розгорнутіші коментарі. Для них це дуже цінний ресурс, бо вони не мають змоги мати в штаті аналітика-журналіста, який міг би розбиратись з законодавством, особливо коли йдеться про більш складні теми, інституційний розвиток держави і так далі.
А студенти, от я пам'ятаю, як я вчилася на факультеті журналістики, я пам'ятаю, що в фокусі моєї уваги були аналітичні центри. Це центр, який тепер називається імені Разумкова, і Центр політико-правових реформ. От я пам'ятаю, що я як, ну, зовсім така початківиця цим цікавилася. Але якби така розсилка була, я би, ну, просто, мені здається, було би як підручники з сучасної, там, не знаю, журналістики, аналітики і так далі. Тобто із студентами є у вас якась співпраця і бачення, як може ця взаємодія розвиватися? Тобто у ваших руках такий інструмент, знаєте, виростити розумну еліту?
Так, ми працюємо з студентами. Справа в тому, що, наприклад, аналітичний дайджест – це базовий аналітичний продукт, який ми створюємо. На його основі ми робимо ряд комунікаційних продуктів, орієнтованих на дуже різні аудиторії. Наприклад, наш подкаст «Ок і шо», він трошечки в більш спрощеному форматі, з додатковою інформацією на трохи іншу аудиторію, переважно на молодь, яка є зараз основним та споживачем подкастів. В той же час, наприклад, наш подкаст виходить на радіо Броди. Та, тобто це про цей брак контенту, який є, вони його почули, вони дуже щасливі, що ми готові їм.
Броди – це місто на Львівщині, так?
Так, Броди – це місто на Львівщині, і от ми просто, та, вони були зацікавлені його забирати, і так само виходить в Накипіло в Харкові.
Угу. Круто, круто. Ага.
Та, тобто є якісь речі, коли готовий абсолютно комунікаційний продукт, це простіше, ніж взяти дайджест, журналісту опрацювати його і створити власний в умовах обмежених ресурсів, а коли він готовий, він готовий. Але з студентами ми здебільшого ми намагаємось робити відео. У нас був такий цікавий проект «Укрдерждовгобуд» про те, як будувались українські інституції і як у нас традиційно президент перетягував ковдру на свою сторону, порушуючи Конституцію кожного разу при цьому. І там ми робили серію відео про різних президентів України, про різні періоди президентів, про те, як це відбувалося, що натворили там в нормативно-правовому полі, та, тому що у нас же ж стала практика, ми приходимо, руйнуємо, створюємо свої практики, а потім ми їх узаконюємо.
Угу.
І от ми намагалися це все розказати на пальцях, і в якийсь момент ми дивимося, у нас там якась там хвиля переглядів на нашому ютубі, ми такі, що це, звідки це? А потім виявилося, що це там просто курс громадянської освіти, і якісь теми просто перетекли Через якихось викладачів, вчителів громадянської освіти, та, які просто розібрались в цьому.
Тренерів там. Угу.
Або у нас був інструмент порівняння програм політичних партій, і теж там курс громадянської освіти в десятому класі, який тільки нещодавно насправді ввели. І це про школярів йдеться навіть, та?
А, тобто це про школярів йдеться, про курси. Ага.
Тобто і от вони забирають. Для студентів теж ми знаємо, що його там подають в різних списках літератури, ми там це періодично отримуємо в різних медіамоніторингах.
Ага.
Тому так, це довгограючі речі, вони більш ефективні для студентів. Тому що читати нашу розсилку про поточку, знаєте, в мене є один давній друг з університету, який періодично приходить до студентів-політологів з лекцією. І він кожного разу питає у них в Могилянці про те, звідки вони читають новини. Його ж цікавить, з яких медіа вони читають
Так.
Угу.
новини. І останні роки студенти читають новини з Телеграму. Тому казати про те, що наша розсилка, ми нею спрацюємо для них, на жаль, ми не маємо цієї марної надії, хоча ми з цим багато працюємо.
Я вам скажу, що з Телеграму це може виглядає ще і не так страшно, бо там є теж якісні джерела інформації, зрештою медіа пристойні, вони теж мають свої телеграм-канали і можна за ними там стежити, але от коли новини люди отримують із Тіктоку, Наталко, є молодь, яка робить саме так. Як їх туди запакувати таким чином, щоб аналітичні матеріали були присутні? Оце, мені здається, виклик ще погостріший, ніж як запакувати це в Телеграм.
Одного разу в медіамоніторингу ми отримали посилання на TikTok з якоюсь божевільною кількістю переглядів, і ми такі, що це? А це новина з нашої розсилки, та, тобто іноді на основі дайджесту ми робимо ще додаткову детальнішу новину для регіональних ЗМІ, це дуже добре працює, супер, всі щасливі.
Угу.
І ми отримуємо цю новину, яку штучний інтелект зачитує в Тіктоці.
Вау.
І ми такі, як це, що це, хто це робить, навіщо це відбувається? І це насправді дало нам трошечки простору для роздумів, і ми в результаті завели, принаймні, свій аккаунт, аби ну, хоча б якось самим спрямовувати, що туди потрапляє. Хоча, безумовно, це зло, але, тобто, воно або ти управляєш інформацією, яка від тебе виходить, або якийсь штучний інтелект це буде робити. Але про TikTok я чула дуже цікаву історію з там ближче до лінії фронту від мого давнього друга військового, який каже, я сиджу, сидить дядько такий, колега мій, майже шістдесят років йому, і він оце дивиться TikTok. І я йому кажу, що ви там робите, на що ви це гортаєте? А він каже, Тарасе, ну мені ж треба звідкись новини читати. Тому гіпотеза про молодь уже, схоже, не молодь.
Так, шкода, що таку платформу, яку зробила китайська компанія TikTok, зробила вона, а не американська.
О Боже.
Ну, американці теж пробували, у них якось не взлетіло, і тому мені дуже-дуже шкода, тому що я не заходжу на TikTok через те, що це китайська компанія. Хоча я чую ваші аргументи, що все-таки треба враховувати реальність, так, яка вона є.
Нічого, Наталочка, ми говорили в попередньому випуску, що скоро Європейська комісія всіх в цьому світі зарегулює.
Угу.
І незалежно від того, чи ти китайська компанія, чи компанія з Об'єднаних Арабських Еміратів, привіт, Павло Дуров, Доведеться виконувати принаймні якісь правила базової гігієни на цих платформах.
Марія, на завершення хотіла би запитати, ви вже згадали про штучний інтелект. От зараз ми в багатьох медійників питаємо, як використовуєте чи не використовуєте, ну, здебільшого використовуєте штучний інтелект, які є етичні рамки, так, який уряд у нас зараз працює, до речі, над розробкою етичних рамок використання, чи рекомендацій, точніше, використання штучного інтелекту, хоча і законопроєкти теж зараз в роботі. Для аналітичного центру штучний інтелект, чи це виклик, чи це все-таки теж помічник якийсь?
Ви знаєте, я б не сказала, що це виклик. Ну, ми в команді періодично говоримо про те, як ми можемо чи не можемо використовувати інструменти штучного інтелекту. Та? Тобто зрозуміло, що розшифровувати ми можемо уже не сидячи з, так, з навушничками, там, годинами, десятками годин.
Так, так, так.
Тобто є якісь речі, які в технічному сенсі помічні, але, ви знаєте, от за весь цей час, коли бум обговорень штучного інтелекту до нас прийшов, ще ніхто не замінив поки що аналітика за столом з <laughs> стопкою, ну, не паперу, а вже сотнями сторінок законопроєкту, який треба прочитати, осягнути, зрозуміти, проаналізувати. І ще поки що штучний інтелект не є нам конкуренцією.
Ну що ж, це добре, це добре, і будемо сподіватися на те, що будемо ми отримувати і надалі ваші чудові розсилки, і що медіаполе під впливом такої серйозної роботи, серйозної аналітики, але поданої у креативній, часом легкій формі, буде змінювати і суспільні настрої, і сприятиме дорослішанню суспільства і передовсім дорослішанню виборців. Дякуємо вам.
Дякую і дорослішанню публічних інституцій заодно. Дякую вам, що говорите на ці теми.
Ага.
Спасибі.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.